Усім привіт! Ви на каналі Hotabych WOT і найкращі бої світу танків. Сьогодні подивимося на бій мрії на танку Super Conqueror. Взагалі-то бій мрії взагалі на любому танку, щоб таке було, от взагалі, наприклад, я, коли я беру танк Super Conqueror, наприклад, я хочу іменно, щоб складався бій іменно як цей. І так, ми попадаємо, бачимо, у нас на пушці три відмітки. Знову у нашій студії такій невеличкій є статюга попадається. Зразу займає позицію за насипкою. Тут така горочка, така, не знаю, як це назвати. Насип така. Займає позицію. Це, до речі, дуже шикарніша позиція для нашого суперконкурора. У нас башня досить непогана. УВН шикарні. Все, що потрібно, і ДПМ шикарний. Все, що потрібно, тільки настрілювати м'яса у сетапі дуже багато. Бачимо, противники просто під'їжджають, їдуть один за другим, Є100, Т-30, Йох, І7, 277, Т-57 Heavy, АМХ є, ще під'їжджає, бачимо м'яса, вистачає м'яса дуже багато. Наш союзний кранваген, тільки що бачили, намагається танкувати від борта. Не знаю, може хтось не знає, але у кранвагена борти взагалі слабенькі, ними не варто танкувати, тільки башнею. І бачимо наш суперконкурор, як звичайний, нормальний статюга, стріляє повністю на голдових підкаліберах. Тільки загрузив 3 фугасних снаряди і 2 бронебійних. А так, все загрузив голдою. Грає на результат. Три відмітки він набив, не знаю, не дивився, який у нього середній урон на суперконкурорі, але впевнений, що непоганий, як мінімум за 4000 це 100%. І так, ми стоїмо на одній позиції поки що, звичайно, рахунок тільки 1-1. М'яса, як я вже сказав, дуже багато. У ХП команд ще по 20 тисяч. Ну, звичайно, ми ведемо там майже на 3000. 19 тисяч команди противників, у нас 22 тисячі на команду. Ми вже настріляли 5 тисяч майже. От уже 5372 урона у нас вже в копілочці. А я вам нагадаю, пройшло ще не цілих 3 хвилини бою. Не дивлячись на те, що ще тих 3 хвилини ми їхали. О, до речі, не пробиваємо і 7. Подивіться, починають нагліти. Центуріон 7-1, вони розуміють, наші противники, що треба викурити нашого суперконкурора, у нього занадто імбова позиція. Не знаю, щось союзна Мантікора, щось її пішло не так. Так, дивимося, Мантікора, союзна пішла в ангар. Вже починає писати, вчити, що раки, до речі, по-українськи пише чоловік на Мантікорі.
Написав, що криворукі раки. Ну, можливо, йому видніше було, не знаю навіть, де він відкинув свої копита, але менше з тим. Так, ми, до речі, ще до цієї пори ведемо на 3000. Противники не вирівнюють таку велику різницю між ХП на команди. Не знаю, дуже, дуже бояться і бояться, і хочуть викурити нашого суперконкурора. Так, Є100 бачить, що ми відстрілялися. Хоче виписати нам піздюлінку. У нього, до речі, пушка стоїть на 750. Він нам був прописав кумулятивом останнього разу. Цього разу дуже повезло, що нам не... Взагалі він навіть не попав по нам. Так і дивіться, по ІСу 7 просто не залітає. Знаєте, підкаліберні снаряди, вони взагалі такі, вони дуже сильно рикошетять. Ну, хтось дуже любить кумулятивні снаряди, якщо ми говоримо за голдові снаряди, комусь підкаліберні. Підкаліберні добре, що вони дуже скоро летять, розбивають там різні заборчики, тому подібне, а кумулятивні снаряди, вони повільніше летять набагато, але зато не втрачають бронепробиваємості і не рикошетять. Ну, принаймні, не так сильно. Так, знайшов наш Super Conqueror ще простріл по Т-57 Heavy, якого вже наші союзники добрали. Пішов чоловік в наступний бій. Рахунок уже 8-6. Ми настріляли 8192 урона. І сьомий, дивіться, який хитрий скурвий синчик такий. Лишається для нас шотний і боїться наш Super Conqueror виїхати його добрати, боїться, бо тому що є 100. Може прописати нам піздюлінку на 700 і помиляється, і сьомий проходить бронепробивання нашим підкаліберним снарядом, і ми його добираємо. Так, 8,5 тисяч. Ми вже настріляли, бачили, там гриль 15 світився, наш статюга перекидає фугас, заряджає на фугасний снаряд, хоче присунути грилю і пробиває на 518. У нас на суперконкурорі підвищене бронепробивання фугасним снарядом. Так, дивіться, і знову виїжджає. 541 ми вже у нього. Разом, якщо порахувати, десь 1100 зняли, а він нам прописав на 767. Ми від нього раз получили і фулового його забрали. У нас уже за 10 тисяч, 10 287 урона. Лишається ще два противника, Т-100ЛТ і Кобра. Кобра дуже опасний танок 9 рівня, барабанний монстр. Ну, взагалі-то ми лишаємося шотними взагалі для любого Т-100ЛТ десь заховається і нас просто може добрати і буде обідочка.
Так, бачимо, усі союзники вже мчать, шукають кого добивати, і підсвічується кобра, яка забирає Вафентрагера 9 рівня нашого союзного, і Т-100ЛТ підсвічується. Так, їдемо на коброчку, не треба висовуватися, прописуємо йому піздюлінку на 429, не знаю, можливо, він на перезарядці. Даємо йому другу піздюлінку, чекаємо на перезарядку і хуясь добиваємо Т-100ЛТ 11445 у нас уже в копілці. Жмякни лайк, підпишись на канал і до зустрічі в нових відео.